Payback два. Знову все, як ви любите. Ви дуже її любите. Ви любите, як я здіваюся. Поліція! Поліція! Ні, поліція! Я ти сюди зас... А чо? А, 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 короче. Я думаю, ви поняли. Угу. А як назад? Люди, помогите! Як назад попасти? Сюди назад не попасти, це капець. Так, а ну машину заберемо.
It's an emergency. I need your car.
Пробую там проїхати. Поїхали туди. <clears throat> Поїхали. Поїхали. Я на цій карті граю постійно, але щось мені підказує, що м, тут буде щось тяжкувато. Карта та сама, я на ній постійно граю. Чого я тут. А, а бо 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 а бо бо. Ні, я тебе застрелю. Ні, я тебе застрелю. Ні, ні, я тебе застрелю. А, блін, програв. Зброї адекватної немає. Ну, третє місце. Да. Так. Далі рандоміз. Знов. Плей. Знов Бравл. <clears throat> Не підлагує. Пішли у какашку. Ой-ой, куда? Что ты делаешь? Так. А, щоб вже. Просто. Тут автоматично ставлю. Все далеко від ворогів. Все далеко, реально. Далековато. А ще, якщо ви будете отут проходити, підходите до цієї штуки, заходите сюди. Далі йдемо сюди. Така невеличка секретка від розрабів, але. Ой-ой-ой-ой! Що вони там витворяють? Що мене залагало жорстко? І отут такий острів. Сюди боти не можуть пройти чогось, якимсь чудом.
Загорів.
Але, ну, три.
Купила.
Так, що? Що вони там роблять? Ні, ну я щас. Я зараз.
Б.
Я зараз втоплюся, ну логічно. Ну, ні, ну а що? Щоб не летіть в край карти. Правильно, хто мені забороняє? Правильно, ніхто. Там тут тунелі і вперед.
Може ні. Мені доведеться приймати в цьому участь. Ой-ой-ой-ой. Ух ти ж.
У мене тут.
О, що за лаги? Походу, лучше на рандомах не играть. Слишком багато типов. Так, мої турелі тут уничтожают. Но не мої турелі. Так. Пока-пока. Так, е, ж. Е, куда в спину, алло, не. Моя ж турель мене фігачить. Так, що вони поліцейських не трогає, не поняв. Щось поліцейські оборзевші. А! Я обірвався. Лагує. Якщо так не було. Я в цій грі ні, ні, ні разу не лагало. Так, так от ставимо. Так от, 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 так от. Так, зараз должно саме сразу сп- справлятися. Зараз нужно мені кіли фармить. Э, в смысле? Ладно. Ладно. Нет, то нет. Не стрілять, не стрілять. Я тут турелі поставлю, а ви не стріляйте. Не стріляйте. О, я виграв, ура! Я думаю, на такій позитивній ноті <laughs> будемо з вами закінчувати. Всім пока!